Тарас Шевченко, мені 13 минало. Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у буряні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята. Не мої, ягнята, обернувся я на хати? Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю. Умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.